Коротше, пан Віталій питає, коли запуск нового формату Бліц вебінарів з фото і голосуванням е, гривнею. Дякую. Друзі, е, значить, я працював зі штучним інтелектом. <laughs> Сука. Я зробив <laughs> майже працюючий функціонал. А він, падла, взяв його, потім поламав. <laughs> Сука. От, е, да, у мене залишилася ця версія, але справа у тому, що там е, ну, абсолютно працююча версія, е, закачуються картинки, голосується, я вже був дуже щасливий, а потім я подумав, що якщо немає обмежень по кількості, по розміру цих фото, по-перше, незручно закачувати, по-друге, сайт можуть покласти, тобто треба поставити захист. І я вирішив поставити захист, і із-за цього довелося міняти код завантаження цих фото на сайт, відповідно, тому що там у мене була проста закачка. От, і коли я поміняв код, я вперся в те, що я не можу зараз закінчити. Тобто функціонал працює на дев'яносто п'ять відсотків. І мені не вистачає знань по коду. Ну, я не, я ж не програміст, я не знаю код, я не знаю. От. І я вперся, і я не можу закінчити. А потім, як навалилася купа роботи, і в мене немає часу. І все. І виходить, що я півтора місяці писав цей плагін, і мені подобався функціонал, і мені все подобається, як виходило, і все дуже класно працювало. Я обов'язково запущу, але, на жаль, я не можу сказати сроки. Тому що на сьогоднішній день я працюю паралельно над декількома проектами, тому що мій будівельний бізнес накрився мідним тазом. У мене ж бізнес був зав'язаний по всьому світу. Ми багато працювали удаленно, і велика, великий шмат роботи у мене був по бившому С Н Г. І, звісно, північного сусіда теж. Але ж в двадцять другому році, в лютому, я ж всіх послав <laughs> і не жалкую. От. І з-за цього, ну, в Україні стала зменшуватися кількість роботи, плюс немає роботи з-за кордону, тому що ми ж на російській мові робили проекти. Зараз ми відмовились. З двадцять другого року лише українська мова. От, і виходить так, що кількість роботи значно зменшилась, і плюс колектив роз'їхався, тому що ну, хтось вже в іншій країні, хтось не буде цим займатися, і, звісно, із-за цього все це накрилось мідним тазом, лігло, і будівництво лігло. От ми зараз робимо ремонт в офісі, друзі, от в п'ятницю Хлопці вийшли покурити на крильцо, заскакує машина на тротуар, хлопців морди в асфальт. Володю відпустили, бо йому ще нема двадцять п'ять років. Сашка забрали, от, бо йому там сорок п'ять, щось таке. Але у нього, ну, не стало дружини, і він єдиний опікун дітей виходить. Але він, паразит, не оформив бронь поки що, у нього не було документів, і його забрали. От. Інші робітники відмовились їздити, тому що облави Т Ц К. Інші робітники, це історія Хохма, буквально, знаєте, так, три тижні тому. У нас працювали, ну, в команді хлопці молоді, по двадцять чотири роки хлопцям. От. Коротше, випили, пішли, підписали контракт з З С У. <laughs> Капець. Розумієте? Все. Бізнес льох. Е, хтось відмовився, е, хтось виїхав, когось е, забрали на службу. От, і зараз у мене виходить паралельно, мені треба щось робити, розробляти нову систему бізнесу, мені треба приділяти увагу зараз тому, щоб отримати якусь роботу. От, і на сьогоднішній день мені трошки тепер не до плагіна для цього сайту. Але я скажу відверто, я не відмовився би від допомоги того, хто розбирається в коді. Там P H P, JavaScript, от, і сайт на WordPress. Тому, якщо хтось з підписників в цьому розбирається і може мені допомогти вже довести просто до розуму, там залишилось трохи насправді, от, то я буду вдячний, тому що у мене зараз на це просто немає часу. От, паралельно я зараз ще запускаю напівсоціальний проєкт для молодих архітекторів, для того, щоб потроху передавати досвід, наш досвід проєктування, наш підхід до проєктування. Я вже його анонсував. Зараз ми починаємо працювати над сайтами, над стилістикою цього сайту, потім розробка цього сайту. Ми туди перенесемо наші проекти для початку, щоб були приклади, як це, як це буде виглядати все, як це буде працювати. Потім набору групи молодих архітекторів або тих, хто хоче попрацювати трошки в іншому середовищі. От, тому і, і от із-за всього цього дуже багато на мене зараз навалилося саме як на організатора, як зачинчика. І сьогодні я цілий день от всіх напружував, всім розкидував Т З, от, для того, щоб все, все це рухалось, для того, щоб все це крутилося. Але ідея все ж таки, ну, підтримка голосування за гроші, так, вона є, тому що, є, ну, я кажу відверто, це реально на сьогоднішній день підтримка. І це дійсно має сенс, тому що я ділюсь поки що своїм досвідом безкоштовно.
Ну, ділюсь багато років. По факту вже двадцять років, а на Ютубі з дві тисячі, ну, початок, початок дві тисячі дванадцятого року, якщо по відео дивитися. Тобто на Ютубі вже тринадцять років безкоштовними відео. Тому е, пора трошки поміняти формат. Дякую, пане Віталій, за питання, за те, що дозволили мені трошки пожалкуватися вам, де я вперся, де я не можу зрушитися і над чим я зараз працюю. Ну і потім нам вже, е, те, ну, я попрацював зараз над сайтом нашим, трошки все ж таки довів до ладу його вигляд, почистив, привів в порядок і налаштував для того, щоб вставити об'єкти в портфоліо. Тому що, ну, я скажу, друзі, вам відверто, десь з дві тисячі дванадцятого року я взагалі не парився з портфоліо, тому що робота <laughs> була отак от. Ну, навіть без портфоліо. Тобто, ну, ми завалені були роботою. Тому я не парився з цього приводу. Ну, а зараз часи вже більш важкі, конкуренція, вона ж присутня, хочемо ми не хочемо, вона є. Тому мені треба трошки привести в порядок мій бізнес, а то ви ж мене послухаєте, а потім йдете на сайт і такі: Боже, Олександр Васильович, нам за вас соромно. А я сиджу і червонію тут, а вам соромно. Тому треба над цим попрацювати. Працюємо.